Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі MotoStuff.com.ua, мене звати Денис, а сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Поговоримо про нову екшн-камеру від компанії Insta360, а саме ACE Pro, як ви вже могли зрозуміти з назви. І в цьому відео ви зрозумієте, чи підходить ця камера вам, і чи це конкурент таким виробникам, як GoPro, а саме GoPro 12 і DJI Osmo Action 4. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Взагалі, виробник Insta360 – це не такий відомий виробник, як GoPro або DJI, але тим не менше вони роблять дійсно якісний продукт, і з кожним роком, наприклад, мені особисто вони все більше і більше подобаються. Я думаю, що через років 5 вони будуть лідерами майже у всьому, оскільки вони почали свій шлях ще з камер 360, власне, від цього й назва, і звичайні, в лапках, екшн-камери вони виробляли не так давно. До речі, огляд на перші екшн-камери Insta One R ви можете також подивитися у нас на YouTube каналі. Нагадаю, для тих, хто не знає, що це були модульні екшн-камери, і, в принципі, сама ідея була досить прикольна. Тобто ви мали базу саму, і до неї ви могли доставляти інші модулі з більшим сенсором або з 360 модулем, більшим акумулятором тощо. Але, як показала практика, такий підхід був не найкращим, оскільки камера в такому конструктиві мала ряд недоліків. Це герметичність, проблема з софтом, її швидкістю роботи, і не завжди камера гарно відпрацьовувала з точки зору якості самого відео. Тому на той момент вона не була така популярна. Зараз же, я думаю, що вони дійсно перевернули ринок в якійсь мірі. І ось чому. В першу чергу це сам підхід до створення самої камери, тобто, що ми маємо на даний момент в GoPro і в DJI. Це звичайний модуль, де позаду в нас є великий дисплей, попереду трішки менший, в GoPro він звичайний, в DJI він сенсорний. Але тим не менше, в передній частині в нас екранчик обмежений, якщо можна так сказати. В нинішніх же реаліях екшн-камери в основному використовують для блогінгу, тобто для запису себе самого, для зйомки когось, тобто для зйомки лайфстайлу, і тільки в другу чергу використовують, власне, для екшену. Тому Insta360 вони зробили відкидний дисплейчик, тобто вони не стали додавати другий повноцінний дисплей в передній частині, а вони просто дали змогу основному дисплею підніматися так само, як це було в Go 3. До речі, знову ж таки, огляд на яку ви можете побачити в нас на каналі.
Звісно, що і передній дисплей в нас нікуди не дівся, просто він в нас відображає основну інформацію. Це відео, ну тобто скільки відео ми відзняли, ступінь заряду самої камери тощо. Тобто він просто не виводить зображення з самої камери. Для цього, як і казав, ви можете відкинути дисплей. І в принципі це дає нам набагато краще розуміння того, що саме ви знімаєте, коли камера розміщена об'єктивом до вас. Тобто не буде такого, як знову ж таки, в GoPro, в DJI, що ви бачите тільки маленький шматочок на невеличкому дисплеї і тим самим знімаєте щось не те, що потрібно, скажімо так. Тобто, звісно, що на великому дисплеї все це робити набагато краще. І хочу відразу сказати те, що в такому форматі герметичність у нас нікуди не дівається. Тобто так само камеру можна занурювати в прісну воду на глибину до 10 метрів. І навіть сама Insta пише, що якщо ви використовуєте її в сольоній воді, то після цього потрібно її промити під проточною водою, але не під сильним тиском, щоб вода не потрапила всередину. Тому в сніг, в бруд, в дощ ви можете без обмежень її використовувати. Звісно, що якщо ви занурюєтеся на більшу глибину, то для цього потрібно використовувати спеціалізовані герметичні бокси. Друге суттєве оновлення затронуло саме модуль камери. І оскільки це в екшн-камері саме головне. Що в нас змінили? Перше, це став сенсор набагато більший за розмірами, тобто він більше отримує світло. Друге, що також немало важливо, від кого, власне, він зроблений. І тут Insta завжди робить колаборації з крутими фірмами, і в даному випадку модуль стоїть від Leica. Тобто фото-відеооператори відразу зрозуміють, що це преміум виробник лінз для відеокамер. І взагалі вони також виробляють відеокамери. І як ви можете побачити з прикладів відео, тобто в вечірній час, картинка в нас досить якісна. Звісно, що бажано, щоб хоч якесь світло було, тобто це не камера нічного бачення, тобто для нормальної роботи світло потрібно. Але в порівнянні з іншими виробниками, ну, дійсно картинка стала набагато цікавіше, і вже можна однозначно сказати, що камеру можна використовувати в вечірній час. І тим самим ці кадри не просто бракувати або вибирати один із 10, а повноцінно використовувати в своїх відео або в продакшені. В нижній частині самої камери в нас знаходиться магнітне кріплення. В принципі, це не новинка, це вже такий золотий стандарт в 2024 році. І в цілому тут особливих проблем немає. Єдине, що мені не сподобалося, що воно не так легко вщолкується, як це реалізовано в DJI. Просто до нього потрібно звикнути, скажімо так. Якщо ви використовуєте, ну, не використовуєте, точніше, перчатки, то, в принципі, зняти камеру не проблема. Тобто ви нажали, зняли, так само защолкнули Оп, сильніше прижали і все стоїть. Але потрібно обов'язково защолкнути, бо в перших, скажімо так, часах користування самої камери вона в мене ледь не випала, оскільки я поставив, ніби як зафіксувалась вона, але прям потрібно прижати до щелчка, і тільки тоді вона надійно зафіксується. А так, в принципі, все без змін, тобто з правої частини в нас є відсік для акумуляторів, і він в нас окремо знаходиться від роз'єму Type-C, що зручно, якщо ви плануєте, наприклад, під'єднати камеру до повербанку або до іншого джерела енергії, щоб використовувати її подовше. Ну і наостанок це захисна кришечка. Вона в нас тут так само знімається, зараз я цього робити не буду, але якщо ви використовуєте якісь ND-фільтри або, наприклад, пошкодили її, то в принципі ви це зможете замінити без будь-яких проблем. Відразу скажу по комплектації, в принципі, вона не така велика, але і в нинішніх реаліях мало хто, скажімо так, балує нас аксесуарами. Що ми маємо? Ну, власне, саму камеру, одну магнітну защолку, багаторазову липучку. До речі, дуже крутий аксесуар, оскільки вона надійно фіксується як і до скла, так і до інших поверхонь. І якщо ви її забруднили, то достатньо просто промити її під проточною водою, і вона знову готова до використання. Є Type-C, Type-C, кабель Type-C, Type-C для підключення, для зарядки і для вивантаження файлів. І, в принципі, це все. Ну, власне, коробочка, в якій все це комплектується. До речі, коробочка досить якісна. Якщо ви даруєте камеру комусь, то людині однозначно вона буде до вподоби. Як завжди, в Insta360 все дуже добре з режимами зйомок. Їх тут безліч, тут не як в DJI робить аскетично, тобто таймлапс, фото, відео і майже нічого. Ні, тут дуже багато різних режимів зйомки, починаючи з стандартних, таких як таймлапс, таймшифт, тобто той же самий таймлапс, але під час руху. І як ви бачите з відео, прикладів відео, якість тут нічим не гірша, ніж звичайна зйомка. Що мені сподобалось, що додали 8К роздільну здатність. Якщо чесно, поки не зовсім розумію, для чого це в екшн-камерах, оскільки дуже мало зараз 8К контенту ми можемо десь дивитися. І, скоріш за все, що це такий стрибок в майбутнє, скажімо так. Але якщо потрібно зробити дійсно деталізовану, якісну якусь статичну картинку і потім її масштабувати без втрати якості, то в принципі ви це зможете зробити. Оскільки, як я й казав з самого початку, екшн-камери в більшості своєму зараз використовують не як екшн-камеру, а як допоміжну або навіть основну екшн-камеру для зйомку якогось контенту.
Також додали можливість масштабування під час зйомки, і це прикольно, оскільки ви можете виділити якийсь об'єкт, на якому ви хочете сконцентруватися, або якщо ви хочете приблизити цей об'єкт на великій відстані. Ну, от, знову ж таки, з прикладів відео ви бачите, що мости знаходяться досить далеко, і якщо ми знімаємо панораму на широкий кут, то вони просто десь там втрачаються і не так сприймаються оком. Якщо я масштабую, приближую відео, то тим самим я чітко бачу ту картинку, яку я хотів підзняти і показати в своєму відеоблозі. Якщо я не помиляюсь, то Insta360 – це перший виробник, який додав штучний інтелект в свій продукт. Я впевнений, що обов'язково всі інші виробники камер також це зроблять, оскільки це майбутнє. А що ми маємо на сьогоднішній день? Це дозволяє, в першу чергу, з'явився так званий режим Pure зйомка. Тобто це відео, яке штучний інтелект обробляє і тим самим його покращує, особливо під час зйомку в темну пору доби. І як ви бачите прикладу відео, тобто порівняння звичайної зйомки і Pure відео, картинка досить суттєво відрізняється. Також це можна використовувати і в денний режим, тобто у нас краще буде відображатися кольорова передача, кольоровий діапазон, тобто воно підфарбовує відео, ну, більш приємніше до ока. І що мені подобається в штучному інтелекті, що також додали режим управління жестами. Звісно, що функція управління голосом тут також збереглася, але досить часто, якщо ви знімаєте десь на вулиці, ви дійшли на певну відстань від камери, то кричати там «Інста, включи відео» якось неприродньо. А якщо ви просто показуєте жест, камера включається і відповідно записує відео. І також, якщо я не помиляюсь, це перший виробник, хто додав паузу в відео. Дуже було багато запитів від різних клієнтів, які ведуть той же самий блог. І, наприклад, ви от відзняли якийсь фрагмент відео, вам потрібно або змінити ракурс, змінити якісь об'єкти, або щось подивитися. Ви без проблем можете нажати на паузу і потім продовжити. І тим самим у вас залишається одне відео, а не безліч нарізаних відео, які потім потрібно склеювати на монтажу, якось додатково обробляти, прирізати тощо. До речі, штучний інтелект також допомагає нам і під час монтажу, оскільки це немаловажливий параметр, також ви його можете вибрати в камері. Наприклад, я досить лінива людина, і коли я познімав на камеру, Що ми в першу чергу хочемо відразу цим поділитися в соцмережах. Мало хто використовує професійне обладнання на комп'ютері, як це було раніше. Тобто ми брали файли, починали монтувати і все це витрачали на це певний час. І той же самий запал, який був відразу після відзнятого відео, він втрачається. Тут же, в принципі, такої проблеми немає, оскільки ви без проблем в пару кліків через телефон можете завантажити відзнятий матеріал, і штучний інтелект його обробляє, виділяє самі яскраві моменти, і ви відразу можете його завантажити в Instagram, в TikTok, в YouTube, куди ви забажаєте. Звісно, що це відео може не таким бути ідеальним, як в ручному форматі, але це дуже спрощує життя тим людям, які бажають відразу отримати готовий результат, а не витрачати на це якийсь певний свій час. Надіюсь, що ви ще не втомилися, оскільки можливостей тут ще вистачає. Insta додала можливість відображати ваші метадані з Garmin або з Apple Здоров'я. Як це відбувається? Тобто ви через фірмовий застосунок конектитеся і під час монтажу просто маєте можливість відобразити всі ваші параметри в відео. І тим самим, коли я, наприклад, катаюсь на велосипеді, я можу бачити маршрут, швидкість, там, навантаження, час і багато різних параметрів. До речі, ви під час монтажу вибираєте, що саме ви хочете відобразити і в якому стилі. І це дуже круто, оскільки майже, ну, скажімо так, багато в кого є Apple Watch або ті ж самі годинники Garmin. І для спортсменів це дуже крутий інструмент для того, щоб відео стали не тільки фрагментом розважання, а і фрагментом якихось тренувань і фізичних показників під час поїздок, оскільки дуже важко оцінити, з якою швидкістю рухається велосипедист, наприклад, або водій мотоцикла. До речі, про мотоциклістів ми зараз також дещо поговоримо. Якщо під час ваших поїздок на мотоциклі ви бажаєте не просто знімати відео, а ще й коментувати все, що відбувається, то за допомогою гарнітури Sena, наприклад, або Scalarider, нагадую, що актуальних серій, весь список ви зможете знайти на офіційному сайті або за посиланням під відео. Ви можете підключитися до самої камери, і тим самим звук буде записуватися з внутрішньої гарнітури. І, блін, такого не було ні в кого. Дуже багато мотолюбителів раніше або окремо записували звук і потім все це зводили на відео, або взагалі просто не записували і на виході отримували просто шум вітру. Ну і зараз ви можете, в принципі, оцінити якість самого звуку. Ми знаходимося на вулиці, стандартні умови, періодично піддуває вітер. І зараз я розверну камеру від себе, щоб ви також почули різницю, чи взагалі є вона або її немає.
І ось так чути, коли камера розвернута. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Також до екшн-камери ви можете підключити ваші AirPods. І що саме головне для блогерів, ви можете підключити сюди DJI Mic 2. Це новий мікрофон, який DJI нещодавно анонсувала, і він вже стає одним з найкращих, якщо не найкращий мікрофон для відеоблогерів. Оскільки GoPro, наприклад, DJI Mic 2 не підтримує. Поговоримо ще про стабілізацію, оскільки це один із ключових також параметрів в екшн-камері, і в принципі тут якихось нарікань немає. Тобто Insta в цьому плані чудово відпрацьовує. Саме головне, щоб було світло. В принципі, як і в будь-якій екшн-камері. Тобто, якщо знімає в сонячний день, то без проблем отримуємо якісний результат. Якщо вам є також функція вирівнювання горизонту, ви через застосунок це можете вибрати цей параметр або відразу перед початком зйомки. Також стосовно кутів зйомки, як завжди, в нас їх є декілька. Це лінійний кут зйомки, коли в нас немає ніякого викривлення. Екшн зйомка, коли передається такий фішай невеличкий. І великий кут зйомки, коли вже все отримуємо в кадр. Звісно, що непевна деформація присутня при такому куті зйомки, але вона не така сильна, як в GoPro, наприклад. Що ще із режимів є, що забув сказати, це режим зйомки 4/3, коли камера відразу записує на всю матрицю, якщо можна так сказати, як в GoPro. І на самому екранчику ви бачите, як буде відображатися картинка в вертикальному і горизонтальному форматі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що якщо ви не знаєте, куди ви хочете публікувати відео, або якщо вам одночасно потрібно публікувати і для Інстаграму під вертикальний формат, і для Ютубу під горизонтальний, то відзнявши одне відео, потім через фірмовий застосунок ви вибираєте той чи інший параметр. І нагадую, що під час такого відео, під час зйомки такого відео, камера не записує стабілізацію, а вона записує метадані, і вже потім стабілізацію ви вибираєте або на телефоні, або на комп'ютері, в залежності від того, де ви монтуєте. І це насправді досить прикольно, оскільки в залежності від того, як саме ви хочете відобразити картинку, більш плавніше або, наприклад, більше передати динаміки, то ви вибираєте цей параметр в налаштуваннях.
Ну і наостанок це автономність. Як завіряє сама компанія, де і як перевірив я, автономність при 4К 60 кадрів на секунду складає близько 100 минут. Тобто орієнтовно 1,5 години. Звісно, що цей параметр може збільшуватися або зменшуватися в залежності від того, які там температурні умови, який параметр зйомки, яка стабілізація тощо. Але при 4К 60 камера повністю від старта до кінця записує. І саме головне, що вона не перегрівається. Знову ж таки, це невеличкий камінь в сторону GoPro. Стосовно мінусів, в першу чергу це ціна, тобто вона не найменша. Звісно, що за якісний продукт потрібно платити багато. Друге, що мені не сподобалось, ну, не знаю, наскільки можна сказати це мінусом, але тим не менше, про це потрібно сказати. Камера записує в високому бітрейті і, відповідно, досить багато витрачає пам'яті. Наприклад, карти пам'яті на 64 ГБ в середньому вистачає на годину-півтори. Тобто, ну, це небагато. Тому якщо ви багато знімаєте, або купляйте багато карт пам'яті, або використовуйте карти пам'яті великим об'ємом 256 або там 512 ГБ відповідно. Дякую вам за перегляд цього немаленького відео, але мені дійсно хотілося про неї розповісти. Я під таким невеличким позитивним враженням. Якщо виникли якісь у вас питання по цій камері, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях, ми їх завжди читаємо, даємо відповіді. Підписуйтесь на наш канал, далі буде більше цікавих відео. І якщо вам цікаво буде порівняти пряме порівняння цієї камери з GoPro і DJI, то пишіть, ми обов'язково його зробимо. Ще раз вам дякую, до зустрічі!